Слава Ісусу Христу, мир вам, брати і сестри. І дійсно, амінь, всюди наш Господь. І дійсно, після таких псалмів, знаєте, серце зжимається, відчуваючи залежність мою і вашу від Творця неба і землі. Продовжуючи сьогоднішнє свято, я буду читати псалом великої хвали. Це дійсно єдиний псалом Давида, який записаний тут, присвячений для того, щоб звернути нашу увагу на те, що робить, робив і буде робити наш Господь. 144-й псалом. Я його прочитаю повністю, і ми порозмірковуємо над ним. Я буду тебе величати, о Боже мій, Царю, і благословлятиму імення Твоє по вік віку. Я кожного дня Тебе благословлятиму і хвалитиму імення Твоє по вік віку. Великий Господь і прославлений вельми, і недослідиме величчя Його. Рід родові буде хвалити діла Твої і будуть могутність Твою звіщати. Про пишну славу величі Твоєї, про справи величні Твої розповім. Будуть казати про силу грізних Твоїх чинів, і я про велич Твою розповім. Пам'ять про добрість велику Твою сповіщатимуть і будуть співати про правду Твою. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Господь добрий до всіх, а Його милосердя на всі Його творива. Тебе, Господи, славить будуть усі Твої творива, а святі Твої Тебе благословлятимуть. Про славу царства Твого звіщатимуть, про могутність Твою говоритимуть, щоб людським синам об'явити про могутність та про велич царства Твого. Царство Твоє – царство всіх віків, а влада Твоя по всі роди. Господь підтримує всіх падаючих і підносить усіх пригноблених. Очі всіх уповають на Тебе, і Ти їм поживу даєш своєчасно, Ти руку свою відкриваєш, і все, що живе, Ти зичливо годуєш. Господь справедливий на кожній дорозі своїй і милостивий у всіх своїх учинках. Господь близький всім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе Його. Він виконує бажання тих, хто бояться Його, і благання їх чує та спасає їх. Господь береже усіх, хто любить Його, а безбожних усіх Він понищить. Славу Господню уста мої будуть звіщати, і благословлятиме я кожне тіло, святе Його імення на віки і віки. Ось такий, друзі, приклад справжньої хвали Богу. Приклад того, що я маю казати моєму Творцю.
Що я маю відчувати перед Творцем, як я вже сказав. Тобто, як прославити Господа від свого імені? Псалом починається з «я». Тому я можу поставити своє ім'я на початок цього псалму. І це буде хвала на кожен день. Коли я дякую Богу за все, хочу я цього чи не хочу, я визнаю владу над собою, над всім моїм життям. Давид, який написав цей псалом, він був царем. Він був помазаним царем, офіційною людиною в тому царстві, де він мешкав. Але що він тут говорить? Він славить Господа, називаючи його своїм царем. Що це означає? Що Давид підтвердив, що Бог є цар над царями і пан над панами. Ось який стан має бути людини, не дивлячись на його посаду, на його положення в світі. Сперджен одного разу сказав, що людина, яка не осягнула особистості Бога, не може його прославити. Неможливо звеличувати невідоме. І це правда. Як я можу прославити Господа, в якого я сумніваюся або взагалі не вірю? Неможливо звеличувати невідоме. І сьогодні, друзі, є нагода створити наше власне поклоніння Богу, з чого ми і почали. Ми почали зі співу і закінчуємо співом, але ми створюємо сьогодні власне поклоніння, подяки Богу, яке не обмежується святами. Тому що для християн, які щиро хвалять Господа, кожен день є святий, кожен день є день подяки. Так чи ні? <clears throat> Найпростіше, за що ми дякуємо сьогодні, це за фізичні оці дари, які ми маємо кожен день, кожного року. Тому що на початку створення світу Бог залишив <clears throat> людям обіцянку, яка записана в книгі Буття 8.22, де написано: «І поки земля існуватиме, на ній завжди буде час сіяння та жнив. Завжди існуватиме холод і спека, літо і зима, а день і ніч не припиняться». За це ми маємо дякувати нашому Господу. І ось у цьому псалмі 144 є те, що вказує на причини, за що ми можемо дякувати Богу. І вони записані в 19 вірші. Хто дивиться, подивіться на цей вірш. Він, тобто Бог, виконує бажання тих, хто бояться Його, і благання їхні чує і спасає їх. Ми подивимося на три причини подяки нашому Господу.
Із цього вірша. І перша причина – це Бог виконує бажання тих, хто бояться Його. Це дуже важливо сприйняти, розуміти свій стан перед Богом, кому я дякую. Ми захоплюємося не тільки словами оцієї хвали, яку прочитали тут, діями, які тут також записані, Божі дії, а й ним самим. Тобто ми захоплюємося самим Богом, якому ми сьогодні дякуємо. Написано, що Господь справедливий на кожній дорозі своїй і милостивий у всіх своїх учинках. І дуже важливо, друзі, знати, кому ми висловлюємо подяку. Ми висловлюємо подяку один одному, але сьогодні в центрі нашої подяки Господь, якого ми шануємо і перед яким ми відчуваємо трепет. Я думаю, якщо ви сьогодні відчули трепет, навіть після псалмів, це вже перший крок до вашої подяки. Тому що кожне слово, яке виходить із нашого серця, воно або вдячність, або навпаки. Тому ті, про кого тут написано, хто шанує Бога, написано, вони будуть казати про силу грізних твоїх чинів і про велич твою розповідати. Якщо нічого не відбулося в вашому житті, вам нема про що розповідати. Якщо Господь нічого не зробив для вас, або ви нічого не зробили, нема про що говорити. Але написано, щедрий Господь і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий, і добрий до всіх, а його милосердя на всі його твориво. Дуже цікаво, що навіть до тих, хто відкидає сьогодні Божу благодать, вони користуються Божим довготерпінням. Написано, що Бог милосердний до всіх. Сонце посилає на злих і добрих, ми читаємо теж це. Тому що Бог не відразу гнівається на тих, хто нехтує покаянням або живе в своє задоволення. Чому? Тому що Боже терпіння дуже велике. І дуже часто Бог стримує свою справедливість, щоб не лякати людей. Що це значить? Якщо я грішу і не відчуваю осуду, я не відчуваю те, що Бог мене наказує от саме зараз, це тільки означає те, що Бог є довготерпеливий, многомилостивий. А написано, Бог є любов. І саме так Бог ставиться до всіх людей, навіть до тих, хто грішить. Тому що Він в курсі, що гріх має дуже сильний вплив на людей. Залежність, яка впливає на людей. Бог це знає.
Але Він і бажає смерті грішників. Але постає питання, якщо Бог однаково відноситься до всіх людей, то яка перевага у тих, хто боїться Бога? Може таке питання, да, виникнути? Якщо Бог любить всіх, то яка перевага у тих, хто бояться Його? Написано у Псалмі 24 таке риторичне запитання, яке ставить Давид саме в цьому моменті. Хто є людина, що боїться Бога? Це цікаво було і на той час. Хто є людина, що боїться Бога? Але він знав уже відповідь, і він говорить, така людина має бути впевнена, що їй Господь вкаже шлях, який обрати. Тобто людина підпорядкована Богу, вона шукає відповіді, як Давид шукав. Також відкривається, написано, Господь тим, хто його бояться, і свій заповіт він їм сповіщає. Про що це говорить? Перевага, яку мають ті, хто шанує Бога, в тім, що їм відкрито розуміння Божого Слова. Вони розуміють, про що Бог говорить в своєму Слові. І запитуючи себе, чи я є та людина, яка боїться Бога, я знаходжу в Біблії знову ж таки сміливе прохання Давида до Бога. Це відомий багатьом із нас Псалом 138. Він говорить: «Випробуй, Боже, мене». Це дуже сміливе звернення. «Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце, дослідити мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Хто спроможний на це? На таке звернення до Бога. Тому, як написано в іншому псалмі, коли праведні кличуть, то їх чує Господь, і з усіх утисків їхніх визволяє їх. Тому велика подяка Богу за це. Друга причина подяки – Бог не тільки виконує бажання тих, хто його бояться, але Він чує їхні благання. Благання, воно схоже на молитву, але є деякі відмінності. Благати, як говорить словник, це наполегливо, невідступно, лагідно просити. В нашому випадку просити Бога. Якщо ми говоримо за молитву, молитва спочатку, справжня молитва починається з того, що я Бога возвеличую, преподношу. Молитва «Отче наш», вона так починається. «Отче наш, що є на небесах». Я думаю спочатку ні про себе, ні про благання. Хоча ця молитва закінчується і проханням потім, але спочатку молитва починається з хвали нашому Господу. І більшість із нас не уявляють своє життя без розмови з Богом, так чи ні? Але чи кожне благання чує Бог? Я знову-таки посилаюсь на приклад Давида. Його благання Богу стали надбанням для багатьох віруючих людей, для багатьох поколінь. Він не соромився своє благання запечатати в всіх псалмах, написати, щоб воно стало дійсно надбанням для поколінь. Увечері, вранці, опівдні благатиму, волатиму до тебе, Господь, бо ти чуєш мене. Голосом своїм я кличу до Господа. Це приклади благання. Лікарі свого часу дослідили деякі особливості плачу немовлят. Ну, якщо немовля плаче, або воно втомилося, або воно голодне, правда? Але ще є споглядання, що дитина вміє маніпулювати, наполягати на своєму завдяки плачу. Це теж правда. У пророка Ісаї написано, що коли Бог слухав благання людей в той час, він визначав стан їхніх сердець, а потім відповідав. І ось у Ісаї в 30 розділі написано, коли люди не слухали пророка, коли вони шукали навіть порятунку від ворогів, він говорить, тому що цей народ непокірливий. Віроломні діти, діти, які не бажають дотримуватися Господнього закону. Провидцям вони кажуть, не смійте нам провіщати, а пророкам наказують, не пророкуйте нам правди, а говоріть нам щось приємне. Передбачайте оманливе, зійдіть з дороги і не говоріть нам про святого Ізраїлева. Отакий стан дорослих дітей, які думають не про те. Але на це Бог відповідав, що якщо вони й надалі будуть чинити опір, результатом буде поразка і ганьба. Так воно стається. Але при цьому, говорить Ісая, Господь буде чекати, щоб помилувати вас, і підійметься, щоб милосердя вчинити над вами. Ось наш Господь.
Справедливий, багатомилостивий, але чекаючий правильного стану серця людей. Тому що порятунок від Господа прийде, але тільки тоді, коли буде молитва покаяння, молитва благання, правильного справжнього благання до Бога. Близький Господь до всіх, хто кличе Його, до всіх, хто кличе Його в істині. Тому подяка Богу за це. І третя причина подяки Богу, який не тільки виконує бажання ті, хто бояться Його, не тільки чує благання ті, хто звертається до Нього, але і спасає їх. В 20-му вірші нашого псалму написано: «Зберігає Господь усіх, хто любить Його». Давид дуже багато говорив саме про спасіння у Бозі. Ще один псалом, який говорить про це, 70-й: «Уста мої оповідатимуть правду Твою, про спасіння Твоє увесь день, бо числа їх не знаю. І нехай тішаться та веселяться Тобою усі, хто шукає Тебе та хто любить спасіння Твоє. І хай завжди говорять, хай буде великий Господь». Я думаю, я і ви можемо сьогодні сказати те саме. Спасіння від Господа і над народом своїм Його благословіння. І цю працю спасіння звершує тільки один Господь. Тобто змінити людину, її думки, її серце може тільки Господь, Його дух, Його Слово, яке відроджує дух людини. І Господь не довіряє це нікому, ні ангелам, ні святим. І тут дуже важливо бачити одну річ, коли Бог показує свою справедливість, про яку говорить Давид. Вона полягає в тому, що заради милості над грішною людиною, над нами всіма, Бог Отець не поступився справедливістю, коли приніс жертву на хресті свого Сина Ісуса Христа. Знайомий багатьом вірш Івана 3,16. Бо так Бог полюбив світ, це Його милість, що віддав Сина Свого єдинородного, це Його справедливість. Щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне, це знов Його милість. Друзі, що б не трапилося в нашому житті, добре чи худе, війна чи лихо, Бог дає спасіння, визволення і мир тому, хто звертається до Нього.
І ще одне таке запитання. Як Бог діє, або як би Бог діяв, або спасав, якщо, наприклад, президент звернувся б до Бога? Я не кажу про нашого президента. Що б Бог зробив, як би він спасав народ, якби президент або вища особа молилася Богу? До одного царя прийшли і говорять: іде на тебе сила силенна з боку моря. І ось вони вже близько. І ось цар видає наказ звернутися до Господа. І він проголосив піст на всю країну. І зібралися люди просити допомоги від Господа. Всі стояли перед Господнім лицем, жінки та їхні діти. Також поприходили всі з всіх міст просити Господа, говорячи: Ти пануєш над усіма царствами народів. І в руці твоїй сила та міць, і нема такого, хто б став проти тебе. Якщо прийде на нас зло, меч, укарання, чи моровиця, чи голод, то ми станемо перед лицем Твоїм і будемо кликати до Тебе з нашого утиску. І Ти почуєш і спасеш. Благання народу в той час було Богом почуто. І на диво вороги знищили самі себе. Але, друзі, як би хотілося, щоб така молитва виходила з вуст сучасних президентів. Але ця молитва належить ізраїльському царю Йосафату. Історія, яка записана в другій книзі Хронік, 20 розділ. Це правдива історія спасіння, визволення Божого народу завдяки молитві, посту, яка виходила від самої першої особи. І це дуже важливо. Друзі, багато причин дякувати Богу, але ця причина найважливіша. Саме подяка за спасіння, за звільнення від зла, за своє особисте спасіння з темряви невір'я. Тому що людям потрібен Спаситель. Бог, який спасає від гріха, від всякої залежності, ворогів, страху, тривоги. І тут на землі, і дає надію на життя після смерті. Тому людина, яка боїться Бога, яка звертається з благанням до Бога, матиме надію на спасіння. І така людина буде складати дійсно оцю високу хвалу, яку ми читали в цьому псалмі, І говорити, як Давид: я буду величати Тебе, мій Боже, я буду прославляти Твоє ім'я повіки. І Тебе, Господи, прославляють усі Твої діяння, Тебе благословляють усі вірні Твої, за те, що Ти виконуєш бажання тих, хто шанує Тебе. За те, що Ти чуєш благання праведних, за те, що даруєш їм спасіння Твоє. Є за що дякувати, правда? І ми будемо зараз молитися. І в своїх молитвах дякувати Богу, що Він це зробив. І робить. Амінь. Помолимось.